І повільні, і шалені любимо ми танці, гай-гай.
Свято Івана Купала у Тернополі святкували з розмахом. Справжню українську забаву змогли відчути ті, хто минулими вихідними відвідав Орнава етнофестиваль.
Ми хочемо знову ж таки нагадати тернополянам, що життя прекрасне, сонце світить, врешті-решт, ну, святковий настрій принести в місто.
Це дійство в нас буде тепер щорічне. Цього року воно перше.
На заході були розваги на будь-який смак. Кожен тут міг знайти, чим себе зацікавити. Жінки мали нагоду придбати вишиванки, вироби з солоного тіста, глиняний посуд та ще чимало іншого. Чоловікам пропонували конкурси, в одному з яких можна було виграти бензопилу.
Для того потрібно прийняти участь у конкурсі "Перепиляти колоду найкращим часом".
Дітлахи розважалися іграми, ласували медом та брали участь у безкоштовних майстер-класах з травомотанки, ляльки-мотанки, гончарства та інших. Від такого вибору дітлахам очі розбігалися.
Не перетиснути, головне. Ось так. Не перетисни. Стоп, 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 все, плавненько пусти. Я трошечки поправлю.
На фестивалі панувала справді сімейна атмосфера, воно й не дивно, адже справжня українська забава вдається лише у родинному колі. Тому тернополяни та гості міста розважалися від душі, а дехто не забув і привіти передати.
Я ще хотіла передати привіт своїй родині в місто Бережани, сім'я Триньків. Я їх вітаю з сьогоднішнім святом. Бажаю їм щастя, здоров'я, успіхів, всього доброго.
Відвідувачі заходу вигравали призи, ласували смачними наїдками, запивали їх справжньою українською медовухою та розважалися під музику місцевих і не тільки гуртів. Увечері молодь плела вінки та стрибала через купальське вогнище. Справжньою родзинкою заходу стала дерев'яна скульптура Нептуна, яку автор просто на фестивалі випиляв бензопилою.